Вітаю вас, друзі, за виборами президента Сполучених Штатів Америки дуже пильно стежили не тільки ми, але й звісно, росіяни. <тюк> <Я почув, тюк> Картонка да? <тюк> очікування у окупантів були дуже різні. Деякі, наприклад, сподівалися, що вони покладуть край американському фашизму. Ми будемо освобождатися від американських фашистів і зробимо це. Механізмом націлювання. але інші, зокрема на російському телебаченні, були далеко не такі оптимістичні: ні Трамп, ні Харіс. Ні демократи, ні республіканці нашими друзями не є. І зараз ті самі російські пропагандисти, які верещали, що Трамп це дуже великий друг так званої Росії, кажуть, що насправді він ворог. Тому... такий же системний враг, як будь-який представник дімократу. <клес> Чому тому, що Трамп любить вигоду Америки? Вигодно убивати русських. Ми також любимо, коли російські окупанти дохнуть. Але самі по собі вони це не зроблять. Ну принаймні, не усі. Для того, щоб російські загарбники відправлялися до Кобзона, закидують і вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал. Прес-секретар владіміра Путіна пісков вчора заявив, що він взагалі ніяк не ставиться до перемоги Трампа на виборах. Ви знаєте, я ніяк не отношусь до перемоги Трампа. Чесно. <плес> Та раніше було інакше у 2016 році, коли Трамп вперше переміг на виборах президента Сполучених Штатів Америки на так званій Росії були справжні святкування. Пропагандистка Маргаріта Сімоніян писала, що вона дуже хоче проїхатися по Москві з американським прапором. А російські депутати і Жириновські, зокрема, бухали із цієї нагоди. Я дійсно обіцяв вчора, що сьогодні в честь перемоги Трампа. Ми вип'ємо вип'ємпа. По... Бакалу шампанського За перемогу Дональда Трампа. Як ви напевно здогадуєтеся зараз, Жириновський вже ані радіє, ані сумує, але тоді, після 2016 року, він дуже швидко перевзувся та став Трампа критикувати. Нічого самий недійспособний президент мірі позор. Америка это позор сегодня всего человечества. Нашли полигон, будуть стрелять. Сейчас мы сидим, а уже ракеты можуть летіти. Відзначився тоді 8 років тому і Володимир Путін, коли Трамп переміг на виборах, то він особисто його привітав. Хочу поздравити американський народ із завершенням виборчого циклу. And I'd like to congratulate the American people with the end of the electoral cycle. А, uh, господину... Дональда Трампа з перемогою на цих виборах Путін тоді мав великі надії на Трампа і сподівався, що за його президентства так звана Росія та Сполучені Штати будуть розвивати свої відносини. Росія готова і хоче відновлення повноформатних відносин з Сполученими Штатами. і зробити все, щоб повернути російсько-американські відносини на устойчивую траекторию развития. цього разу Владимир Путін Трампа вже не вітав ані отак, от виступаючи, ані письмово. І Пєсков каже, що він не знає, чи буде привітання. Звісно, що ні, мені по-прежнему ні о у намірі Путіна. Поздравлять трампа. Звичайні рядові росіяни у 2016 році також висловлювали великий оптимізм у зв'язку із перемогою Трампа і сподівалися, що Трамп візьме та й зніме санкції. А Як ви думаєте, тепер учсат на Росії та США? Ну я думаю, да. Тому ж Трампом как поклонник Путіна. Санксетмініт. Значить, можливість для економіки влучиться. І Що було далі? Росіяни прекрасно пам'ятають, Трамп запровадив санкції проти так званої Росії набагато більше аніж Барак Обама і дозволив Україні постачати летальне озброєння, зокрема Джавеліни. Акев'ю етайпасів де Франклі Президен Обамоселініпіла тоді росіяни боляче обпеклися зі своїми сподіваннями щодо Трампа. тож абсолютно не дивно, що зараз вони майже загнали себе у депресію. У нас раді так з... ждали Трампа. Я прям помню mm -hmm. ніктори шампанії ага, помогло. Не помогло, Не надо искать друзів там віхні, ти бути не може по приділі дуже скептично до президентства Трампа ставиться також і російська пропагандистка Скабєєва, яка пригадує вже навіть не події 8-7 річної давнини, а нещодавні заяви Трампа. Накануне Дональд Трамп заявив, що саме он той чоловік, який унічтожив Северний потік він, Дональд Трамп той чоловік, який зможе победить Владимира Путіна. він, Дональд Трамп той чоловік, який доб'ється стратегічного пораження Російської Федерації, і знаєте, поки ми переживаємо щодо зовнішньої політики Трампа у питанні України, російські пропагандисти, чоловік Скабєвий, наприклад, вважає, що усе цілком визначено проти так званої Росії. <риклад> Думаю, Трамп, ще до января підложить Росії заведомо невигідну з по Україні. которую мы, конечно, отвергнем. Дональд разведет руками и в свойственной ему манере объявит о небывалом по размеру пакете помощи режиму Зеленского и о снятии всех ограничений по ракетам. Возможно, для так званой России Камала Харрис была не таким уже и поганым вариантом в силу своей предбачиванности. А вот я думаю, что он как раз в большей степени, чем Камала Харрис, склонен будет пойти на эскалацию... О, і на Україні, і на Ближньому востокі тривожно, і ще один недоросіянин, якому досі так і не дали паспорт так званої Росії, хоча він на неї працює, бідкається, що й демократи теж були би дуже поганим варіантом. Демократи довели так звану Росію до небезпечної межі, При цьому вони нанесли серйозний неприємний і по деяким таким образ сам крайні урон урун силам Росії. Але якщо раптом після новин зі сполучення Учених штатів Америки ви накрутилися і викопали собі помиральну яму, то закопуйте її і розкручуйтеся, тому що окупанти вважають, що їм буде значно гірше. А, Трамп для нас можливо, навіть більш неприятний противник, ніж продовжуючий розвалювати Америку нетрадиційними цінностями демократи. Жартую, ніхто, окрім самого Трампа, не знає, що далі буде робити Трамп, але точно союзникам так званої Росії варто напрягтися. Ось. Москва, Пікін, Тегеран. да, в это он буде бить, это будут будуть неприятные в його внешней политике. але надії ще є не тільки у нас, у росіян також російські окупанти навіть записали відеозвернення до Трампа, у якому вони просять, аби той вплинув на Зеленського, щоби Україна капітулювала. Прикажіть йому сьогодні же здати зброю і признать перемогу Росії, Інакше ми продовжимо досягати цілі. Специальной военной операции, и поверьте, мы достигнем Зеленскому. Ну не вірте. і хоча у росіян зараз напівапокаліптичні настрої, усе одно вони будуть далі намагатися вплинути на Трампа, достукатися до нього і переманити його на свій бік. Ми до діалогу, ми відкриті до обсуждіння обговорення обші безпеки світової. Тим паче сам Трамп дає для цього нові і нові приводи. Після того як він переміг, він знову почав говорити про завершення воєн. Дякуємо, що хоча б не сказав нічого про Україну. Це буде золоти. І для Америки більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни. Маю повторити, ми із вами зараз не знаємо на усі 100%, якою буде зовнішня політика Трампа, і, зокрема щодо України, але точно у найближчі місяці за його увагу, за його прихильність, буде велика боротьба. Абсолютно переконливий результат виборів в Америці, чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою, і ще можливо зараз розв'яжуться руки у чинної американської адміністрації, тим паче у контексті новин про війська КНДР, які відправили на війну проти України. Що може сейчас попитатися предприйнять mm -hmm. діюча адміністрація, аніж во власті? Щоб не Україну, побачимо вже найближчим часом. Але одне зрозуміло точно. Америки вигідно вбивати росіян. питання тільки у тому, наскільки Америка скористається цією надзвичайно вигідною пропозицією. Ну а ми маємо і далі свої робити: вимагати армійської реформи, бо Трамп точно не зробить її замість нас, і допомагати силам оборони України завдяки вам. І ще декілька наших підрозділів отримали загалом 310 нових FPV. Ми бійці 117-ї бригади ТРО. А саме підрозділу під Корвус ударних БПЛА. Дякуємо пану Стерненка та його спільноті за наданий комплект дронів «Дикі шершні. Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надання 10 цифрових дронів, які вже сьогодні будуть вишити ворожі крива. Бійці підрозділу Павук висловлюють свою вдячність Сергію Стерненку та спільноті Стерненко, а також усім небайдужим, хто прийняли в участь в зборі коштів. Та надали нам 50 дронів для знищення орків окупантів. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 28-ї бригади, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за постійну допомогу на дбані FPV-дронів та батарей до них в кількості 100 штук. Дякуємо тобі, Сергію та твоїй команді. Слава Україні! Героям слава! Попереду і ще буде важко, але точно не буде нудно. Як би там не було, продовжуйте підтримувати українське військо. Допомагайте силам оборони та безпеки України.